Про сімейні цінності в Україні за круглим столом у виконкомі говорили представники департаментів та управлінь соціального захисту, освіти, культури, туризму, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури та служби у справах дітей. Обговорення відвідав і кандидат філософських наук, експерт з питань сімейної політики та сімейних відносин, кандидат на посаду урядового уповноваженого з питань сім'ї Адріан Буковинський. Була там і Владислава Яковлєва.
Інститут сім'ї в Україні переживає складні часи, пов'язані як з економічними, соціально-політичними, так і з духовно-культурними трансформаціями сучасного суспільства. За часи незалежності 60% сімей було розлучено і 70% з них у Запорізькій області. Кандидат на посаду урядового уповноваженого з питань сім'ї Адріан Буковинський вкрай стурбований таким станом сімейних скреп в нашій країні.
Стоїть питання, чому так відбувається? Чому ми маємо таку катастрофічну ситуацію? В чому є причина? Чому люди, які мають потребу мати міцні надійні взаємовідносини, відповідно не можуть, не вміють собі забезпечити те, що хочуть? Ми вже 20 років тому зрозуміли для себе першу причину. Вона полягає в неготовності, в непідготованості людей до подружнього життя, часто великого і повного нерозуміння сутності того, що є сім'я, неготовності до відповідального батьківства в тому числі. На кому лежить відповідальність по системному вирішенню питань? Очевидно, відповідальність лежить на сім'ї. Сім'я в який спосіб повинна підготувати своїх дітей, сформувати своїх дітей до батьківства, до створення стосунків, до побудови стосунків, до сімейного життя, ну, в єдино ефективний, показати приклад. Ну і виходячи з статистики, візьмемо Запорізьку область, 70% батьків, сімей приклад показали, взяли і розлучилися. Тобто приклад абсолютно негативний. А з тих 30%, які не розлучилися, то більшість не є тим позитивним прикладом для своїх дітей. Тому держава, яка має освітні ресурси, повинна і зобов'язана відповідно страхувати інституцію сім'ї. Нами розпрацьовано недостатню кількість програм ефективних.
Адріан Буковинський зазначив, що вже створений проект сімейної стратегії, який включає у себе комплекс заходів на національному та місцевому рівнях. Вони будуть реалізовуватися в п'яти основних сферах діяльності – у державній сімейній політиці, в освіті, у громадському секторі та корпоративних культурах, у релігійному середовищі та у медіапросторі.
Коли я приходив в кожну окремо взяту школу, я на самому початку, перед тим, як я мав різні презентаційні лекції на тему побудови стосунків між хлопцем і дівчиною, ну і так далі. Тобто після таких лекцій до мене масово, просто масово в кожній школі підходили молоді люди, підлітки 15-16 років, і задавали мені дуже конкретне запитання, чому з нами про ті речі ніхто не говорить, чому з нами так ніхто не розмовляє, чому нам не доносять цю інформацію. Тобто вони мають, дивіться, батьки не навчили, приклад не показали, школа не навчила. Вони мають відповідно всі своє бачення на погляд на стосунки, але воно сформовано засобами масової інформації і оточуючим їх середовище. Тобто там настільки вінегрет тут в голові, що в результаті вони мають здорове бажання створити щось хороше, але не вміють і не знають як.
Також були озвучені результати опитування підлітків.
На питання, до кого ти звертаєшся за підтримкою чи порадою у складних життєвих обставинах, 12% відповіли, що до батьків, 1% до тат, 34% до мам та 27% до друзів. Ще 26% підлітків звикли вирішувати свої проблеми самостійно.
Якщо дуже коротко проаналізувати, що відбувається, візьмемо фігуру тата. Мужчина, який брав участь в зачатті і народженні власної дитини, в скількох відсотках? В 100. Пройшло 15 років і лише 13% мужчин стало авторитетами для своїх дітей. Стоїть питання, куди пропало 87? Чому вони не стали авторитетами для своїх дітей? Тому що не заслужили того авторитету, тому що їх не навчили бути ефективними татами. Я не народився татом, я народився сином. А чи стану я нормальним татом, це є питання. Це питання залежить від того, чи мій тато мене навчить і покаже мені приклад, що значить бути татом. А як правило, більшість татів кинуло своїх дітей, нічого не показало. І тут стоїть питання, чи школа мене навчила, чи мене взагалі навчили цій премудрості, тому мистецтву бути татом. Ніхто нікого не вчить. Відповідно, ми маємо просто жахливу, катастрофічну ситуацію. Та Україна наша не має ніякої перспективи, якщо ми не звернемо увагу на питання сім'ї і на питання сімейної політики.
Одним з перших кроків до впровадження дієвої сімейної стратегії Адріан Буковинський вважає створення робочих груп, які б координували виховну роботу з молоддю. Спеціаліст має надію, що серед бердянських освітян чимало тих, хто виявить бажання взяти участь у вихованні підростаючого покоління.